Тане лід. Погода, в принципі, нормальна, але трохи вітряна. А з вами знову я, Anatolii Komkov, і дивитеся Anatoliy with CAM. Я цих два дні нічого не робив, бо я, як лінива дупа, цих два дні провів повністю вдома. На вулицю виходив буквально там на минуту, може на дві, вдихнути повітря. От такі всі, всі діла. Зараз я висуваюсь до Олександра. Сьогодні вже субота, блін, завтра неділя, післязавтра опять навчання, і це взагалі торба. Сьогодні ми нарешті будемо дознімати ту частину, раді якої ми робили софтбокси, заради якої ми чіпляли хромакей. Всі діла. Я валю по такому болоту. Це мала бути зима, але у нас тут таке болото. Що то фатально. Вже вдома тупо нереально сидіти. Я не знаю, як ці люди там в цих тюрмах, в цих камерах. Комната п'ять на п'ять і все. Ну, у мене ще хоча б доступ в інтернет є. Ходячих мертвецов тупо, тупо до останньої серії, що я подивився. Там такий поворот событий, ребят. Я вам кажу. Так що все, повалив я до Олександра, він там зараз зі своїм племінником в паспортному столі. І нам ще треба шурупи. Бо без шурупів софтбокси там каркас не ставиться, так що. Все, повалив я, коротше. Сані, надо моя помощь. Я, я їх, до речі, знайшов. Ну-ну-ну, я уважно слухаю.
Да. Толя, нам... Я просчитался, и нам не хватает немножко денег на оплату квитанций.
Скільки тобі надо, давай так. Щоб всі були свідками.
Подержи.
<laughs>
Вот, смотри.
Дивлюсь.
двадцать.
двадцять. сорок. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, сім.
сорок.
п'ятдесят сім.
Тихо, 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 тихо.
А ні, шістдесят сім.
пятьдесят пять. Видишь, вот пятьдесят пять.
Все, да, все, все.
Женя?
Скільки надо?
Вот.
Еще двадцать пять.
восемьдесят, правильно?
восемьдесят. Ну, то скільки надо?
Считаем.
Скільки надо?
пять гривен! <laughs> А лучше десять, бо комиссия в банке.
п'ять? О! Хорошо, я задам їм десять гривень. Ну ви свідки, ви бачили, все, тепер ти мой должник. <laughs>
Анатолій Віс.
Жінки, любі мої жінки. Да, я зараз валю вже не до Сані, я валю в Мегамол, бо мама. Борт, компи. Це така романтика, ви собі навіть уявити не можете. Так що, шановні, якщо... Коротше, <clears throat> да. Не вмієш, не берись. Це ж якби просто, но... Ну і в той же час так складно. І Саня, дякую тобі. Саня мене спас, дав мені наушники, бо маман забрала мої наушники. Бо вона, типу, щось там слухала. І, коротше, жінки.
Все, місія виконана, з Word, Word збережений, я нарешті валю до Олександра, бо ці жінки це... Це, коротше, фатальна річ. Не допускайте їх до комп'ютерів, бо... Бо потім новий комп прийдеться збирати, отак от. Все, коротше, повалив. Хоч поржем.
Сядь.
Я ж сижу.
Сядь, сказал.
Так. Блін, якось странно.
Хочеш поржати? Опять, опять хромакея не хватає, тільки же вниз.
Що? Ну що?
Надо твій книжок підкласти.
Це ми в Сані, і ми питаємося мене вже зняти для фінальної. Ну як для фінальної, щоб завершити це довбане відео. І ми ніяк не можемо з хромакеєм розібратися, бо то його мало, то його мало, то його опять мало.
А ну.
Що?
Ще раз. Сідай давай, як сидів. Сейчас ты...
Я хочу сыграть с тобой в игру. Да, Джонни? Фак.
Встань ще.
Окей.
Как тут дюхи. Хватит, нам хватит.
Да хватит, эй, даже двое вписуємося.
Да, двое спасемся.
Head banging on the wall, you can't stop brainstorming. Daily distress from anxiety and opportunities. Problems recur.
Супер шоу. Скоро. З вами.
Который никто смотреть не будет.
Не, ну долбоеб шоу це теж якось дебільно. Я теж таке. Ну да, ну все же. Все, ми вроді відзняли цю часть, і я валю додому, бо Саня готується до екзаменів. Подивіться в його очі, які не туди, які налиті радістю і бажанням до навчання. Так, в ньому просипається урса. А, все нормально. Все. Толік буде зливатися. Зараз я тільки запакуюсь, давай стіл тобі назад поставлю.
Да.
Бачите, як ворони літають? А там крутяться так. Що таке, Сань? Все добре. Ну, коротше, ворона — це мощна вещь.
Що ти доїбався до ворон?
Але я іспитаю максимальний зум.
Коротше, ворони туч. Туч ворон. І я валю додому від Олександра. Бо треба робити монтаж того, що ми сьогодні не знімали, то і всякої біди, так що. Бачите, який фай. А, не бачите. Де він? А от він. Місяць. Ну, звісно, не сфокусується на ньому, напевно, нормально, но воно, в принципі, дуже файно виглядає. Ну, зараз взагалі вечір, воно дуже нормально виглядає. Опа. Виглядає доволі непогано, но... Ну да. Гарно, коротше. Все, я що, я крокую додому, бо вдома мене чекає монтаж. Ми сьогодні відзняли матеріал і ми нарешті завершимо першу з декількох частин нашої конкурсної роботи. От. Блін, тут теж прикольно. О, такі от пироги. Так що, напевно, на сьогодні все. З вами був Комков Анатолій, ви дивилися Anatoliy with CAM. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповідайте друзям, коментуйте. А я пішов додому. Пара-па-па.